На цій лекції будемо розглядати універсальну машину Тюрінга. Отже, універсальна машина Тюрінга. Розглянемо наступний аргумент, який був висунений проти тез Тюрінга. Машина Тюрінга представлена в означенні 9.1, яке є означенням стандартної машини Тюрінга, є комп'ютером спеціального призначення. Як тільки функція переходу дельта визначена, то машина обмежена виконанням одного конкретного типу обчислень. З іншого боку, цифрові комп'ютери – це машини загального призначення, які можна запрограмувати на виконання різних завдань у різний час. Отже, машини Тюрінга не можна вважати еквівалентними цифровим комп'ютерам загального призначення. Це заперечення можна подолати шляхом розробки перепрограмованої машини Тюрінга, яка називається універсальною машиною Тюрінга. Універсальна машина Тюрінга MU – це автомат, який, надавши як вхідні дані опис будь-якої машини Тюрінга M і слово W, може моделювати обчислення машини M на слові W. Щоб побудувати таку машину Тюрінга MU, ми спочатку вибираємо стандартний спосіб опису машин Тюрінга. Ми можемо, не втрачаючи загальності, припустити, що множина станів Q це є Q1, Q2 і так далі, Qn, з Q1 початковим станом і Q2 єдиним кінцевим станом. І гамма А1, А2 і так далі, АМ, де символ А1 представляє пробіл. Потім ми вибираємо кодування, в якому стан Q1 представлено символом 1, Q2 представлено символом 1, 1 і так далі. Подібним чином, символ А1 кодується як 1, А2 як 1, 1 і так далі. Символ 0 використовується як роздільник між одиницями. Початковим і кінцевим станом і пробілом, визначеним цією угодою, будь-яка машина Тюрінга може бути повністю описана лише за допомогою функції переходу дельта. Функція переходу кодується за цією схемою з аргументами та результатом у певній заданій послідовності. Наприклад, дельта від Q1A2 це є Q2A3L може виглядати так. Звідси випливає, що будь-яка машина Тюрінга має кінцеве кодування у вигляді рядка на множині 0,1, так, множині слів непорожніх з символами 0,1. Так, і що, враховуючи будь-яке кодування машини Тюрінга М, ми можемо декодувати його однозначно. Деякі слова не представлятимуть жодної машини Тюрінга, наприклад, слово 00011. Але ми можемо їх легко помітити, а тому вони не мають значення.
Тоді універсальна машина Тюрінга MU має вхідний алфавіт, який включає 0 і 1 і структуру багатострічкової машини, як показано на наступному малюнку. Для довільного входу машини Тюрінга M і слова W стрічка 1 збиратиме закодоване означення машини Тюрінга M. Стрічка 2 містиме стрічковий вміст машини Тюрінга M, а стрічка 3 внутрішній стан машини Тюрінга M. Машина Тюрінга MU, так, спочатку переглядає вміст стрічок 2 і 3, щоб визначити конфігурацію машини M. Потім вона звертається до стрічки 1, щоб побачити, що машина M буде робити в цій конфігурації. Нарешті стрічки 2 і 3 будуть змінені, щоб відобразити результат переходу. Розумно побудувати справжню універсальну машину Тюрінга, але процес не цікавий. Натомість ми вважаємо, що краще апелювати до гіпотези Тюрінга. Очевидно, що реалізація може бути виконана за допомогою певної мови програмування. Тому ми очікуємо, що це також можна зробити за допомогою стандартної машини Тюрінга. Тоді ми маємо право стверджувати про існування машини Тюрінга, яка за будь-якою програмою може виконувати обчислення, визначені цією програмою. А отже, це правильна модель для комп'ютера загального призначення. Спостереження про те, що кожна машина Тюрінга може бути представлена словом, яке складається з нулів і одиниць, має важливі наслідки. Але перш ніж досліджувати ці наслідки, нам потрібно переглянути деякі результати теорії множин. Деякі множини скінченні, але більшість цікавих множин і мов нескінченні. Для нескінченних множин ми розрізняємо множини, які є зліченними, і множини, які є незліченними. Множина називається зліченною, якщо елементи можна поставити у взаємно однозначну відповідність множини натуральних чисел. Під цим ми маємо на увазі, що елементи такої множини можна записати у певному порядку, скажімо, x1, x2, x3 і так далі. Так, що кожен елемент множини має деякий скінченний індекс. Наприклад, множину всіх парних цілих чисел можна записати в такому порядку 0, 2, 4 і так далі, оскільки будь-яке натуральне число 2n розташоване в позиції n плюс 1, множина є зліченною. Це не повинно бути надто дивним, але є більш складні приклади, деякі з них можуть здатися нелогічними. Візьмемо множину всіх дробів вигляду p поділити на q, де p і q натуральні числа. Як ми повинні впорядкувати цю множину, щоб довести, що вона зліченна? Ми не можемо використовувати послідовність 1 на 1, 1 на 2, 1 на 3, 1 на 4, так, оскільки число 2 третіх ніколи не появиться. Це означає, що множина незліченна. У цьому випадку існує хитрий спосіб упорядкування множини, щоб довести, що вона насправді зліченна. Подивіться на схему, яка є зображена ось на цьому малюнку.
Як ми будемо перелічувати? Бачите, тут є одиниця якась, так? А тут є двійка на щось кодується. Трійка, четвірка і так далі. І запишіть елементи в порядку, які зустрічаються після стрілок. Це дає нам ось такий запис. Тут елемент 2 треті стоїть на сьомому місці, і кожен елемент має певну позицію послідовності. Отже, множина зліченна. З цього прикладу ми бачимо, що ми можемо довести, що множина є зліченною, якщо ми можемо створити метод, за допомогою якого його елементи цієї множини можна записати в деякій послідовності. Ми називаємо такий метод процедурою перерахування або процедурою перелічення. Оскільки процедура перерахування є певним механічним процесом, то ми можемо використовувати модель машини Тюрінга, щоб визначити її формально. Означення. Нехай S велике множина слів над деяким алфавітом сигма, тоді процедура перерахування для множини S велике є машиною Тюрінга, яка може виконувати послідовність кроків ось таких. З іксітами над мовою, словами над мовою, над алфавітом гамма, так, без ось такого символу S і це з множини S, таким чином, що будь-яке слово S маленьке в множині S велике створюється за скінченну кількість кроків. Стан QS – стан, що означає належність до множини S. Тобто, щоразу, коли вводиться стан QS, то слово після символу ось цього нашого, так, має бути в множині S. Не кожну множину можна перерахувати. Як ми побачимо в наступних лекціях, існує декілька більш того дуже багато незліченних множин. Але будь-яка множина, для якої існує процедура перерахування, є зліченною, оскільки перерахування дає необхідну послідовність. Строго кажучи, процедуру перерахування не можна назвати алгоритмом, оскільки вона не завершиться, коли множина S велике нескінченна. Тим не менш, процедуру перерахування можна вважати важливим процесом, оскільки вона дає чітко визначені та передбачувані результати. Приклад. Нехай в нас сигма велике це є літери А, Б і С. Ми можемо довести, що множина S, це всі слова непорожні над алфавітом сигма, зліченна, якщо ми можемо знайти процедуру перерахування, яка створює її елементи у певному порядку, скажімо, у тому порядку, в якому вони з'являться в словнику. Однак порядок, який використовується в словниках, непридатний без змін. У словнику всі слова, що починаються на літеру А, перераховуються перед літерою Б. Але коли є нескінченна кількість слів, яка складається з літери А, то ми ніколи не досягнемо літери Б, таким чином порушуючи умову означення 10.8, так що будь-яке дане слово може бути перераховано після скінченної кількості кроків. Замість цього ми можемо використовувати модифікований порядок, у якому ми беремо довжину слова як перший критерій, а потім алфавітний порядок усіх слів однакової довжини. Це процедура перерахування, яка створює послідовність А, Б, С, А, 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 Б, А, С, Б, А, Б, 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 С, С, А, С, Б, С, С і далі А, А, А і так далі. Оскільки ми матимемо декілька варіантів використання такого порядку, то ми називаємо його власним порядком. Важливим наслідком попереднього обговорення є те, що машини Тюрінга є зліченними. Теорема. Множина всіх машин Тюрінга, незважаючи на її нескінченність, є зліченною. Давайте доведемо цю теорему. Ми можемо закодувати кожну машину Тюрінга за допомогою символів 0 і 1. За допомогою такого кодування ми будуємо таку процедуру перерахування. Перше, згенеруйте наступне слово в множині непорожніх слів у власному порядку. Друге, перевірте згенероване слово, щоб побачити, чи воно визначає машину Тюрінга. Якщо так, то запишіть це слово в формі, яка вимагається значенням 10.8. Так? Якщо ні, ігноруйте слово. Третє, поверніться до кроку 1. Оскільки кожна машина Тюрінга має скінченне описання, то довільна конкретна машина зрештою буде згенерована вище описаним процесом. Це завершує доведення нашої теореми. Конкретне впорядкування машин Тюрінга залежить від кодування, яке ми використовуємо. Якщо ми використовуємо інше кодування, то ми маємо очікувати іншого порядку. Однак це не має жодного значення, то доводить, що порядок сам по собі не важливий. Важливим є існування деякого. Ну що ж, дякую за увагу. Які будуть питання, прошу.
Ні, ніби питань немає.
Чудово. Насправді те, що ми зараз тільки що говорили, це є суттєво, і це має відношення не стільки як до машин Тюрінга, як до математичної логіки, яка все ж таки є трошки сильніша і складніша, ніж якраз та логіка, яка використовується в програмуванні. Ми ще про це будемо говорити колись, а це вже інше питання. Дякую за увагу.